Сьогодні громада селища Веселе, що на Старобільщині, обирала нового настоятеля церкви ікони Казанської Божої Матері. двадцять сім голосів віддали протоієрею Української православної церкви Московського патріархату Миколі Поляку.
І так, хто за отця Миколая Поляка, будь ласка, піднімаємо руки. Хто проти цього рішення? Один.
Житель селища Веселе Володимир єдиний, хто проголосував за перехід громади у Помісну православну церкву України.
У мене рішення: я за Україну. Що Порошенко сказав Україну, этот, як його, синод чи постановило, значить, я за Україну. А ті люди хай як хочуть, і таки думають.
Новообраному настоятелю Миколаю віддали ключі від церкви. Той згадує рішення свого попередника.
Це його, ну, рішення, от, ну, там, стосовно його переходу там, в нову церковну структуру. От це чисто його рішення. От, що його до цього підштовхнуло, ми не знаємо, але, ну, поки що от, не можемо казати чого.
На службу до нового настоятеля прийшло зо два десятки вірян.
Я ходила до отца Владимира, и дружили, были хорошие, ну, пока он был с нами. Но он нас покинул, а покинул, я не согласна идти за ним, и остальные прихожане тоже. Он просто сделал выбор свой.
Зараз Володимир Маглена, якого згадують парафіяни, проводить службу у Старобільську.
Я принял решение для того, чтобы для сохранения мира в селе. Потому что, ну как, они не... Я не хочу, чтобы за меня люди переругались. Я там приезжий, я там, ну, понимаете, они все там годами живут, и чтобы была конфронтация за меня, это, я считаю, это будет плохо. Грош цена мне священнику, это как священнику, понимаете.
п'ятдесятиоднорічний отець Володимир з тимчасово окупованої Кадіївки був настоятелем церкви селища Веселе з дві тисячі тринадцятого року. Храм у Веселому відбудував за кошти волонтерів та парафіян.
Заново с нуля построен храм. И он сейчас полностью не только построен, а ну, старое здание было, которое я <clears throat> восстановил, и поставили купол, и сейчас он полностью и внутри снабжен всей церковной утварью, все новое.
Як проходив весь цей перехід? Чи були якісь, можливо, перепони? Як це з юридичної, можливо, точки зору, чи з церковної точки зору?
Ну, если я не прокомментирую, вы не обидитесь? <laughs> Все, я не буду комментировать.
Сьогодні Володимир вкотре збирає нову парафію, тепер у Старобільську.
Є ще одна нагода створити релігійну громаду е, з, уже в, якби в православній церкві України, уже в незалежній церкві. З'явився, ну, на наш погляд, достойний священник, якого б ми хотіли прийняти в громаду.
При переході до помісної православної церкви Володимир залишив все церковне приладдя громаді селища Веселе. У Старобільську будуватиме все з нуля. Допомагають у цьому волонтери.
В планах библиотека, детская приходская церковная школа и волонтерский центр. А в дальнейшем еще и раз в неделю мы думаем, у нас есть переселенцы и малоимущие, чтобы мы могли э, организовывать обеды.
За словами отця Володимира, вже замовили все церковне приладдя, а сьогодні і без нього відслужили службу.
Роз'єднання і розбрати церковні, ти бачиш печалі і скорботи наші.
Сергій Окішев, Олександр Млєков. Новини на UA ДОНБАС.